Всім привіт! Мене звати Іра і я безмежно рада вас вітати на своєму каналі. Традиційно показую все, що мені вдалося побачити, придбати для себе цього тижня в секонд-хенді. Перше, що мені сподобалось, це ось такий беретик. Він із вовни, в такому класичному французькому стилі. Дуже класний, але, на жаль, був поїджений молькою, тому залишила його в магазині. Дальше класний вінтажний ремінь. Він із шкіри виконаний, стан просто ідеальний. Показую вам, його я придбала. Ще був ось такий ремінчик, але, на жаль, ніяких бірочок не було. Я думаю, що це все-таки не натуральна шкіра, тому залишила. Був ще пасок абсолютно новенький від ейч енд ем. На жаль, це не мій розмір, він маленький, тому також не придбала. Був ще шкіряний від Armani, але стан вже не найкращий, тому залишила. Сподобався мені дуже світшот від Puma, це розмір S, але він такий вільненький, сидів би по фігурці як оверсайз, але, на жаль, на ньому було безліч е, плям, тому я не стала його е, купляти в перший день, тому що ціна доволі небюджетна. Дуже сподобалась мені така курточка від Marco Polo в тридцять шостому розмірі. Всередині вона така яскрава, малинова, стан абсолютно ідеальний, ніяких слідів носки на ній не було, тому я з задоволенням її придбала. Всі гудзички, вся фурнітурка брендовані, дуже класна знахідка, як на мене. Далі була ось така сукня від Endaza Store. Її я придбала для себе. Вона така е, нарядна, я б сказала, е, в камінчики. Виглядає дуже яскраво, тому задоволена цією знахідкою. Був ромпер від Bershka, була у нього етикетка, але, як бачите, він розірваний. Далі сукня від Topshop в дуже такій красивій осінній гамі. Її я вирішила приміряти. Модель, як на мене, дуже актуальна. Далі був такий кардиган від Max Mara Weekend. Я дуже люблю цей бренд. Як на мене, модель не дуже актуальна, але все ж таки вирішила теж його взяти приміряти, глянути, як він на мене сяде.
Ще одна річ, блузочка Марела. Спереду вона виконана із шовку, взаді трикотаж, дуже класна. Є невеличка, невеличка пляма, але я думаю, вона відстирається. Марела – це лінійка від Max Mara, доволі небюджетний бренд, тому з задоволенням придбала. Також придбала водолазку від ейч енд ем. Це стопроцентна вовна, водолазка в абсолютно новому стані, класного базового сірого кольору і, думаю, сидітиме як оверсайз, тому цією знахідкою я також дуже задоволена. Ще була ось така сорочка від Lacoste. Мені дуже сподобався її відтінок, це жіноча сорочка, але, як ви бачите, на жаль, є пляма, тому також не, її не купила. Для своєї донечки придбала таку трикотажну суконьку. Зараз вже не сезон, але на літо її підійде ідеально, тому задоволена цією знахідкою. Також придбала простеньку базову чорну футболку для свого сина від ейч енд ем. Камера засвічує, але вона також абсолютно в ідеальному стані. Сподобалась мені ця кофтина в актуальну червоно-білу смужку з розрізами по боках. Дуже хорошої якості ця кофта, підійде на розмір тридцять шість тридцять вісім. Її я також взяла в примірочну, щоб поглянути, як вона буде сидіти на мені. Дуже сподобався мені цей ремінчик, він шкіряний, на пряжці шерсть поні, виконаний дуже якісно. Його я теж придбала. Далі переміщаємося з вами в примірочну, показую речі, які я вирішила е, приміряти і подивитися, як вони будуть сидіти на мені. Е, перше, це ось ця кофточка у біло-червону смужку. Її я придбала, тому що мені дуже сподобалося, як вона на мені виглядала. Далі курточка Марко Поло на нехолодну осінь. Класна базова річ. Мені дуже сподобалась, як сіла сукня від Topshop, як на мене, класна, стильна, дуже гарно виглядає з козаками під тренч. Її я вже одівала і задоволена цією знахідкою. Це, звісно ж, мас-маркет, але якість хороша, тому завжди звертаю увагу і на такі речі. Сукня від Indaze Store я також придбала. Мені подобається, як вона на мені виглядає, дуже приємна до тіла, актуальний фасон.
А ось кардиган від Max Mara мені не дуже сподобався, його я залишила в магазині. Можливо, комусь подобається така модель, але, як на мене, це вже не дуже актуально. Ще хочу показати вам, що було з взуттям. Були ось такі босоножки від Marco Polo. Мені не сподобався їх каблук, хоч вони були шкіряні і якість класна. Були ще в тридцять восьмому від Еко сандалі, також виконані з шкіри. І були ще ось такі м, класні туфельки на каблучку, це теж тридцять восьмий розмір. На жаль, на мене вони були замаленькі. Дуже цікава, як на мене, модель. І ще були ось такі балетки від Marco Polo. Вони із шкіри, теж у тридцять восьмому розмірі. На люксі були ось такі сандалі шкіряні. Стан вже не найкращий, але сама модель мені дуже сподобалась, тому вирішила вам показати. І ще ось такі дуже класні, на жаль, не мого розміру. Це тридцять восьмий, але вони маломірять. Дуже цікаві. І ще були ось такі від Tommy Hilfiger на платформі, стан просто ідеальний. На люксі були гарні речі, ви просто подивіться на цю неймовірну осінню палітру. Речі справді дуже класні, було з чого обрати. І зараз показую вам все по порядку. Перше, це ось такий кардиган від Liu Jo. Ось ця вставочка йде із шовку, в складі є махер і ангорка, застібається на гудзичок. Дуже красивий кардиганчик, і його я, скажу наперед, придбала. Далі був об'ємний світер від ейч енд ем у розмірі S, але він такий оверсайзний, доволі об'ємний і важкий, стан нової речі. Далі було ось таке пончо Бренд мені невідомий, це італійський бренд Vicolo. В складі вовна і кашемір, надзвичайно ніжний і невагомий. І дуже мені сподобались джинси, це мас-маркет, але вони абсолютно нові з біркою, і е, це прямо мій фасон, я люблю такі моделі, тому вирішила поміряти для себе їх. І ще була цікава джинсова курточка, гляньте на ці красиві гудзички, всередині яскрава підкладка, така в стилі Гуччі. Бренд мені невідомий, але модель класна. На жаль, сама курточка на мене великувата, думаю, чудово підійде на дівчинку, яка носить розмір L, але річ справді достойна. Ось так сів на мені кардиган, його я придбала. Дуже приємний і затишний, чудово підійде на осінь. Далі пончо. І показую, як сидять на мені джинси. Як на мене, просто чудово. Це тридцять шостий розмір, вони йдуть такі вільнуваті, не облягають. І саме пончо. Саме пончо просто неймовірне. Відчутно, що це якісний бренд. Сам світер від ейч енд ем мені дуже сподобався, але ціна його доволі небюджетна, тому що це перший день люкс-завозу. Думаю, якщо він ще буде на знижках, я обов'язково його для себе придбаю. Що ж, дякую всім за перегляд, за лайк і за коментарі.